Вітаю всіх із магазину Сільпо. Хочу показати акції діючі на консерви. Акції почалися першої, діють по сьоме включно. Тунець від повна чаша, тунець шматочки в олії, ціна шістдесят вісім гривень за сто вісімдесят п'ять грам. Туна від Іберіка, є туна салатний у власному соку і є салатний в олії. Коштують вони по п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят грам, баночка також іде з ключем. Тут у нас лечо від Руна чотириста вісімдесят п'ять грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень, озвучую ціни із знижкою. Ой, дуже цікава салатна заправка Original триста шістдесят грам, Салатерія виготовляє шістдесят одна гривня за триста шістдесят грам. Далі тут у нас томатна паста стерилізована вищого сорту від премія чотириста п'ятдесят грам, вісімдесят чотири гривні. І невеличка знижка на томати, не очищені в томатному соку від Верес за сімсот сорок грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Якось отак написано, бачите, маса не, е, сімсот сорок, ну сімсот сорок, да. Далі премія кукурудза триста сорок грам, сорок п'ять гривень. Баночка йде з ключем. Ну і тут іще ось така кукурудза також в акції бачу, банка називається, кукурудза чотириста двадцять грам, сорок гривень зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. В Верес кукурудза зараз коштує по акції, так, Верес кукурудза три-, сорок гривень за баночку, цукрова. І, і ще ось така кукурудза куквідзі сорок п'ять гривень за чотириста грам. І горошок є за сорок чотири гривні, оцей бесарабський від Велдар сорок чотири дев'яносто дев'ять за чотириста двадцять грам. І від Велдар кукурудза за такою ж ціною сорок п'ять гривень за баночку триста сорок грам. Нагадую, ці акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні з першого по сьоме грудня включно, і січня включно.